Усім привіт! І сьогодні ми зіграємо хорор під назвою Mannequins. Коротше, про манекенів. І починаємо грати.
Well, this store isn't at all what I pictured.
Що ж, цей магазин ніколи не був.
Excuse me, but it shouldn't matter if I bought these clothes 3 months ago.
Перепрошую, але це не важливо. Close 3.
So cursed. And this store as well.
І ця історія така. Коротше, менше з тим. Тут нема нічого, крім звуків, що можна строїти.
Like I even care to make anyone happy. Go home, old lady.
Будь ласка, йдіть додому, стара леді. Коротше, походу, тут вона говорила з продавщицею, а це продавщиця з клієнтом. І клієнту сподобався розговорчик. А от продавщиці не дуже балакати з кожною так. Бере ключі. Що у нас тут є? Комп'ютери, мишка. Угу. Термінальчик.
What the hell?
Що за?
I need to check the circuit in the back.
Мені потрібно провірити перед тим, як я піду назад. А що мені потрібно провірити? Тут багато манекенів. Газ?
What just happened?
Що сталося? Каже наша головна героїня. А я не знаю. Ого, це що за лабіринти такі? Куди нам взагалі треба йти? В циркус, чи що вона казала? В цирк чи куди? Ого, напряжненько вона дихає.
Locked.
Закрито.
So electric doors are out too.
Так, електричні двері закриті також. Restroom. Угу, значить, нам потрібно назад. Ми можемо тут бігати. Це значить, що нам потрібно від когось тікати. Ельки, іксельки, ельки, іксельки, ельки, іксельки. А ви що, нема інших розмірів, крім ельки і іксельок? Ну, так, видно, що це для іксельки, XXXL. Дуже великі. Ух, я вже думав, що це буде так як SCP. Куди ми взагалі йдемо? Нам потрібно знайти вихід. Так, значить, на Є відкривати, закрию. Так, це що, кімната охорони? Я погано почуваю себе.
Ти знущаєшся наді мною? Щось типу цього. Щось він погано почуває себе і, походу, пішов геть від нас. А вона йому каже: ти що, знущаєшся наді мною? Ну? Ну, відкрийся. На нас пропусти. Ну. Зблизька. Так, давайте. Ладно, закривати не буду. Ще тут якісь було. Ага. А, я зрозумів, їй просто потрібно провірити, чи всі вони пішли геть. Чи в магазині ніхто не залишився. Ну тут тільки одяг і манекени. Стій там. Так, це вітрина. Продається. Ага, а це ми звідси почали. Так. Нічого, грім йде. Похоже, наша ця дівчинка не привикла так довго йти. Ой, леді, як ви так присіли? Непогана поза, до речі. Можете піти на прев'юшку? Може та, може не. А ви? А ви також витончена. Так, ми вже тут були. Так, що нам зробити треба? Тут закрито. Тут я відкриваю, нічого не відбувається.
So electric doors are out too.
Так, електричні двері закриті також. Так, де ми ще не були? Опа, ну що ви собі ну, так присіли? Непогано. Так ми тут були? Тут ми також були. Правда? У них така чілочка всіх. Моднява. Може він щось сказав, що я залишив. А, ось і ключі. Ні, це скрепка. У нас мені скрепки? Day off. Виключи day, так. Так, тут нічого нема. Ми взяли скрепки. І що нам зараз скребок потрібно зламувати двері, чи що? Послухай, ти так наді мною не жартуй, гаразд? Я знаю, це... Ти не роби цього. Я знаю, що це всі... А, це вже дійсно стрьомно.
<laughs> Ну, я не люблю, коли мене переслідують, будь ласка. Спершу один, а потім вони всі. Дивись, хоп. О, це так SCP або Ангели із Доктор Хто. Я не дивився Доктор Хто, але знаю, що там є. А що якщо я просто обернусь? Ти мене вб'єш? Ага, ти мене не вбиваєш, але це все одно напряжно. Так, хопа. Хопа. Поза. Привіт. Я увійшов в неї. Якби дивно це не звучало. Та годі ваші ці пранки робити. Турецькі блогери. А, тихо. Нам потрібно втекти. Що? Куди нам? А що вона мене не могла впіймати? Тепер впіймала? Добре. Починаємо заново.
Well, this store isn't at all what I pictured.
Так, ми це скіпаємо.
It shouldn't matter if I bought these. So curse you, and this store as well.
Так, проклинаю тебе і цей магазин, і всіх інших.
<sighs> Like I even care to make anyone happy. Go home, old lady.
Коротше, ця жіночка прокляла цей магазин і нас.
What the hell?
І походу через це.
I need to check the circuit in the back. What just happened?
І тепер через це, похоже, манекени оживились. Так, тут треба провірити.
Locked.
Закрито.
So electric doors are out too.
Так, на годиннику 20, 21:00. Так, пробіжимося. Так, поки ми не беремо скрепки, похоже, нічого не працює. Так, це прочитаємо, не знаємо навіщо, і скрепки. І знов почалось. Тепер нам треба дивитись страху в лице, щоб вижити. Але ми можемо ходити задом. Ти далі.
So electric doors are out too.
А що, мені сюди треба вийти? Є. Unlock.
Чи це по черзі треба? Ага. О. Так, нікого нема, я закрию на всякий. Ви не проти? Відмичками відкривати двері. А ключі нам ніхто не лишив? Ніяких начальників, га? Чи нам навіть ключі від туалету не довіряють? Опа, що це у нас тут? Ага, ось і ключі. Тобто, якщо ти хочеш поступити в цей магазин, тобі потрібно навчитись вимикати відмичками двері, ясно? Так, а це було тут неочікувано, до речі. Але я надіюсь... Я ж двері закрив, правда? Хто мене заставив двері закрити, га? Скажи, будь ласка, іди сюди. Ти не рухаєшся? Де я? Ого. А де двері? Де двері? Стоп. Привіт. Мені здається. Вони всі на мене дивляться. О, це уже. Так, дивіться тако. Дивіться в сторону. Ця дивилась в іншу сторону, так допустимо. Ось ти дивишся сюди? А ні, трохи повернулась. Не в мій бік. Та хто там фонариком пікає? Геть йдіть. Вихід. Де вихід? Що це за загадки?
Oh my God.
Фух. Я аж видихнув.
What is this place?
Боже мій, що це за місце? Говорить наша героїня. Це було так напряжненько трохи, напрягає. Угу, мигаюча лампа і посередині крісло. Що б це могло означати? Ага. Ці манекени, вони бояться світла. Спинися! Я ж на тебе свічу! Та йди геть!
Та ти куди? О, куди вона так пришвидшилась? На четверту включила і поїхала. А я тепер розумію, що наша героїня так дихає. Але я навпаки затамував подих. Ні, ні, будь ласка, будь ласка. Я ж на тебе посвічую, тобі все одно, та. Зараз я тебе розведу, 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 розведу. А, все, добре, вони нас не можуть бити. Чи можуть? Так, йдемо до виходу, йдемо до виходу тут. Гаразд, нікуди не йдемо. Йдемо просто прямо, йдемо просто прямо, йдемо просто прямо, йдемо просто прямо. Давай. Це обман. Це обман. Тихо, дихай глубше. Швидкий вдих і довгий видих. Давай. Все, молодець. Навіщо ви так наді мною знущаєтесь? Нам, похоже, весь час до виходу треба йти. Ну ні, ну ні, ну ні, ні, ні. А, вона зупинилась. Ми весь цей час були в кабінці. О, це, походу, нам приснилось. У нас тут взагалі немає манекенів. Тихо, успокійся, дівчинко. Та ви знущаєтесь. Дякую за ігру. Що ж, ось така коротенька гра. Вона є в стімі, вона безплатна, якщо когось зацікавило. Ну, нібито коротенька, але це напрягає, коли за тобою так всі дивляться, і тобі треба дивитись страху в лице, щоб вона від тебе відстала. Так. Ну, знаєте, така маленька гра, але мені сподобалось. Гарна гра. Що ж, на цьому все. Дякую, що дивились. І зустрінемося в наступному відео.